Друзі, вітання всім, доброго здоров'я! В цьому відео хотіли б показати, як ми збираємо гнізда в зиму. Трішки ми вже по сроках запізнюємось, тому що вже давно було треба це зробити. Ну як давно, вже в кінці серпня бажано було це зробити. Ми не встигаємо. В ідеалі взагалі ми зрозуміли, що на той рік, якщо все буде добре, то краще робити одразу після відкачки соняшника. Але нічого, в принципі, маємо, що маємо. Значить, по великому рахунку в кожній сім'ї збирання гнізда це є все індивідуально. Ось я так, ну, зазвичай я покажу, як я працюю, бо мені там пишуть, як ви засоряєте пакетами і так далі. Це все дурниця, тому що я ось зараз забираю полоски, вони вже, в принципі, відпрацювали. Бачите, в мене ряд сміття лежить за мною, залишається, а потім мій помічник пройде і збере все, те, що потрібно. І тому ми, в принципі, нічого ніде не засоряємо. Просто так набагато простіше. Собі кинув, кинув під ноги, потім пройшов, лінію забрав і так далі. Так, значить, дивимось, ми маточку підсаджували, напевно. Дуже в багатьох сім'ях цього року ми, бачите, при перевозці ось рамочки. Буває таке, може бути, застрибнули, ну, в принципі, нічого страшного. Значить, одразу скажу, що при складанні гнізда основу, тобто майже всі, в деяких ситуаціях всі рамки. Так, ось тут я бачу блистить мед. Бджолу я поки що не струшую, відставляю в сторону. Значить, кілька днів тому я тут вже, в принципі, очищено. Тому таку рамочку я забираю. Ну, така рамка ще нам на той рік попрацює. Тому що таку рамку вже, вона вже навіть не просвічується. Це з цього року її треба було раніше вибракувати, ну все не встигаєш. Ми і так, слава Богу, замінили цього року дуже багато рамочок. Розширялися, до речі. Так, маємо гарну рамочку. Тут є трішки перги, є мед. Таку рамочку поки що я залишаю у вулику. Далі буду бачити, що з нею робити. Значить, кілька днів тому я... Ось є краща рамка. Оця рамка краща. Вже я бачу по цій рамці тут ще більше перги, мед, трошки печатаного меду, з цієї сторони все мед, теж перги трішки є. Відповідно, я розумію, що далі вже буде розплід. Ну, по крайній мірі, має бути. Може таке бути, що ще така рамочка, зараз подивимось. Але, да, вже бачимо, ось почався розплід. Проте тут є теж і мед, і перга.
Є мед і перга, є розплід, тому навіть і цю рамочку може бути, що я ще не буду залишати. Ні, напевно, я її залишу. Значить, е- скільки ми рамок залишаємо, звісно, це треба дивитися по бджолі. Ось тут така, ну, більш-менш нормальна сімейка. Бджоли тут трошки вистачає. Бачимо, ось тут все засів є. Ну, тут полосочка меду. Загодовувати бджіл, оце те, що ми дійсно спізнюємося, тому що складати можна бджіл і в жовтні місяці, до речі, це теж треба сказати. А от загодовувати бджіл ми не встигаємо. А годувати так, щоб потім пізніше складати я не хочу, тому що навіщо мені загодовувати там на дванадцять рамок давати сиропу, коли я зараз дам на шість рамочок і набагато менше вийде. Так. Все в розплоді. Оці всі рамки — це все розплід. Молоденький розплід. Це результат нашої серпневої стимуляції. Але маю сказати, що трішки, напевно, раніше треба було скоротити ось цю роботу, що зараз я роблю, її проробити. Теж рамка розплодна. Бачимо вже, чесно кажучи, трохи і забагато. Це у нас два, чотири, тут майже повністю розплід, тут частково розплід. Так. Ось є мед, є трішки перги, але небагато. Залишаємо її. Так. Тут маємо мед. Мед ставимо. Я, до речі, якщо сам працюю, тут треба швиденько соображати, я стараюся все швидше робити. І тут так само трішки є меду. Так, значить, що ми робимо? Залишаємо крайню медопергову рамочку. Всередині я лишаю розплід, але е, хочу сказати одразу, це за тої умови, що ця сімеєчка має таку, ну, більш-менш нормальну, я можу сказати, в принципі, достатню силу. Так. Достатню силу, тому що ми її залишимо на дві, чотири, шість на семи рамочках. Оскільки ми відкрили вулик, я думаю, ви побачили, що майже всі вулички були обсиджені. Ставимо наші заставні. І ось ці рамочки наші залишаємо на просушку.
Тут бачимо майже на кожній рамочці мед, тому що було забагато тут і бджоли, і... Так. Ось тут небагато меду. Я цю рамочку витрушу. Значить, сюди я її ставити не буду, тому що я стараюся ось ці рамочки, які ставлю ніби як на осушку, не ніби, а на осушку, то я в них стараюсь робити широкі вулички по максимуму, щоб сюди бджоли не перемістилися. Попередній тут в мене відводочок. Ми... Тут була лише одна рамка на просушку. Залишили на чотирьох, на п'яти рамочках такий відводочок для когось і сімеєчка. В принципі, того року, як я займався, то це я рахував сім'єю повноцінною. Тому така от справа. Значить, коли бджоли багато, всередині розплід, з краю по медоперговій рамочці ми залишаємо, обов'язково пергу залишаємо, тому що весняний розвиток. Тобто це ми вже зараз фактично на наступний рік працюємо. Те, що ми зараз складаємо, те, що ми залишаємо. Іноді може бути інша ситуація. Так, ну тут у нас теж, бачите, повноцінна сім'я, майже всі вулички заповнені. Хочу подивитися ще, ну, там криша новіша, можливо, є ще десь відводочок, щоб я міг показати, що ми робимо з відводками. Особливості серпневі, що ми робили. Так. Ось тут ми маємо відводок, я думаю, що. Чи сім'я? Теж бджоли вистачає. Ну, хотілося б показати ще один приклад. Це коли в нас сім'я слабенька, можливо, там просіла. А, ось це є, так. Це відводок вже в нас. По кришах дивлюся, якщо новіша криша, я розумію, що це відводок. Так, це я для того, щоб переїжджати нормально, сто сорок п'ять рамочки підставляв, бо не було трьохсотих рамок. Так, як ми збираємо слабенькі сім'ї або відводки? Опа. Ось маємо приклад, слабенька сім'я у нас. Доставні.
Так. Тут маємо розплодну рамочку. І ну, вона така хороша. Тобто тут і меду вистачає, великий такий прошарок. І, в принципі, кожну сім'ю я, виходить, спочатку ніби такий певний огляд робимо. М, щось незрозуміле. Вощинку вони відбудували. Меду є, але тут є розплід, а тут нема розплоду. Це трошки дивна штука. Зазвичай, якщо вже починається розплід, то вже він має бути. А, це ще ми на просушку поставимо. Зарано струсив, ну нічого. Так. Маємо ще одна рамка розплодна. Подивлюся, чи є засів, бо щось мені не зрозуміло з цією рамочкою. Так, основний посил, що я хочу сказати, це те, що слабші сім'ї, як ми збираємо це. Наприклад, буває, відкриваєш там, ну, бджоли мало, може таке зараз бути в цей період. Ось тут бачимо, іноді, до речі, попадається рамочка, де там мед, або ця така вона полупуста, і ось трішки є розплоду, який нам треба, щоб він вийшов, треба, щоб він не загнився. Ми його зараз поставимо сюди, а потім осінній ще будемо огляд робити, такий, можливо, десь якусь сім'ю підтиснути. І ці рамочки ми, якщо не забудемо, то заберемо. Тобто, якщо рамка така незрозуміла, але на ній є розплід, або в мене одна сім'я попалася, там е, буває таке ось на рамочці, так як отут меду, отак само розплоду. На одній рамочці, з одної сторони, з другої сторони, і так, по-моєму, на восьми рамках. А бджоли на загал у вулику небагато, тобто така собі обсидженість, не дуже щільна. То, відповідно, звісно, що я такі рамочки залишаю всі. Так, є засів, тобто все у нас тут нормально. Це теж все засів, вже треба терміново годувати, щоб матка не червила. Тому що точка відліку може трохи запізня. Я вибрав для себе це перше вересня. Що я маю на увазі під точкою відліку? Ось така сама ситуація. Маємо тут трішки розплоду і тут. І треба, щоб він дійшов, цей розплід. Я його поки що теж виношу сюди на край гнізда. Ось таким чином. Ці рамочки потім заберемо, якщо не буде такої, як потрібно, обсидженості. Але обсидженість може бути, тому що розплоду вистачає. Ось тут бачимо багато молодого розплоду, і вже оце сьогоднішній засів, вже він мені не подобається. Значить, що я маю на увазі під Тим, що кажу, точка відліку. Бачимо, навіть на крайній рамці є розплід. Це така певна особливість вулика із П П У, П П С. П П С, П П У, що той, що той теплий. Тому що там тепло. До речі, гризуть чи не гризуть. От багато хто питає. Ось цей самар, з якого ми робили е, П П С, ні одного в мене такого не було місця, щоб десь бджоли його прогризли. Можливо, якщо м'якший якийсь, то є. Ну, тут, може, і гризли б, якби був м'який якийсь полістирол. І з цим питань не було. Тому цей рік ми спробували, нам дуже сподобався. Якби на оцих двох рамочках не було цього розплоду, я б її не залишав. Значить, це, це бачите, така слабша сімеєчка. Відповідно, що я з нею роблю? Цю сімеєчку я складаю. А, ще ж. Е, ну, уявімо, щоб тут не було цих двох п'ятачків розплоду, то б я отак залишив на п'яти рамках. Тобто рамочки з розплодом лише залишаю. Іноді мало бджоли. Така сама ситуація. Залишаємо лише рамочки з розплодом. Зараз ми їх будемо загодовувати, вже ми спізнюємось. Днів десять вже тому треба було їх загодовувати, почати. Ну, все не встигнеш зробити. Так як в нас ще є дві рамочки з п'ятачками, то ми ці дві рамочки з п'ятачками виносимо на цей край, щоб вже сюди не лізти. Літом я так працював, старався в цю сторону не лізти, вже дуже рідко, коли там коли роїться сім'я чи ще щось. Вже, тобто, коли ми звідси дивилися вулик, ми вже бачили, чи потрібно до гнізда лізти, чи не потрібно. Значить, зараз ми залишаємо поки що отаким чином. Є тут заставна, то я вже цю заставну залишу. І ці дві рамочки ми потім вибракуємо. А ось таку рамочку ми залишимо на просушку. Тобто її тут поставимо, знову ж таки, якщо відстань дозволяє нам ось сюди-сюди, то ставимо так, щоб, бо якщо сюди поставити, можуть бджоли перейти, можуть вони думати, що це їхній мед. Не потрібно. Треба, щоб вони цей мед занесли. Це теж, до речі, робота, яку треба було зробити раніше, щоб бджола перенеслася і зимувала бджола мінімально зношувалась. Тобто, підсумуючи, скажу, якщо у нас слабенька сім'я, то я на розплідних рамках лише залишаю. І якщо у нас сім'я така досить сильна і багато бджоли, то ще залишаємо з одного краю або з двох країв. Бажано медопергові я залишаю, тому що весна це те, якби весна це така ціль, до якої ми зараз вирушаємо. Зараз ми стартуємо, йдемо до весни, щоб з мінімум втрат бджіл перезимувати, і весною, щоб нормальні сім'ї в нас вийшли. Така ситуація. Тоді, якщо вони весною нормально вийдуть, ми вже весною даємо стимуляцію, будемо нарощувати клуби і вже там побачимо. А може так, як той рік, пів пасіки полягло. Ну, пасіка невелика, ще була там двадцять п'ять десь зійшло в зиму.
Вийшло з зими тринадцять, здається, сімей, лише половинка відійшла, більше десяти сімей. Ну нічого, був досвід свій. Я думаю, що це теж непогано, тому що досвід він так і здобувається. Так що такі от справи. Цього року врахували минулорічні помилки, вже дві обробки кліща були, вже третю треба було зробити. Руки не доходять, зараз будемо роздавати сироп і одразу також будемо е, разом із сиропом, ну вже загодівлю, тобто, тому що ось бачимо ці кульочки, це все була стимуляція серпнева. Е, ще одні третій вид полосок дамо, ну і вже взимку, не взимку, а осінню, можливо, ще будемо чимось проливати. Там і щавлеву кислоту ми купили, можливо, біпіном, можливо, нею, ну ще поки що не спішу. І так забагато ми бджолам яду дали. Е, ну, ще за, за обробітку, я думаю. Тобто полоски ми ще поставимо, адже ось бачимо по цій сім'ї, тут дуже багато є розплоду. Е, на цю кількість розплоду, в принципі, я думаю, що е, вистачить. Ну, треба дати ще якогось препарату. Так що такі от справи. Зараз, дасть Бог, сьогодні, може, ми і пройдемо, ну, навряд чи ми встигнемо всі сім'ї пройти, бо вже, бачимо, сімей у нас вистачає. У нас тільки ось тут майже сімдесят сімей, там три сім'ї я витрусив на землю, вони мені не сподобались, такі слабенькі, там матка пропала, там трошки вже дивлюсь на них напад, бо вони такі розшатані, як так взяв на дерева на фундук витрусив просто і все. І хай вони вже десь краще підсилять інші сім'ї. Не хочу гратися, немає в мене бажання весною зробити одводок, ранньою весною двохрамочний, він в осінь піде повноцінною нормальною сім'єю і більший результат. А зараз оце провозися, як той рік. До речі, такі сім'ї в мене в першу чергу оце повідходили минулого року, ці слабачки. Я їх об'єднав, осінню дивишся, вони ще такі самі, ще раз об'єднав, на весну вона пропала. Ну, коротше, вже зимою вона така якась, видно, що почала сипатися. Тому слабачками я навіть не цей. Ті сім'ї, які мені там влітку не подобалися чи ще щось, я їх от, е, витрусив. Ну, влітку, в принципі, якщо не подобалось, маток міняв, то теж ми питання закривали, воно минало. А ось ті, що зараз вже такі шаткі, то три сім'ї я просто взяв, висипав і навіть не, не заморочувався. Можливо, неправильно, можливо, ще щось треба було спробувати, але нічого. Біля церкви теж там в двох відводках мене е, я прогавив випустити маток. В, одні, в одному точно, в іншому вже не пам'ятаю, можливо, не прийняли. То довелося з'єднати три відводка в один. Оці чотирьохрамкові відводки, що ми робили на відкачки соняшника, то об'єднали. Ну нічого, в принципі, маємо те, що маємо. Якщо такі от справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.